Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр тридцять сантиметрів і у глибину диван займає один метр чотири сантиметри. Цей диван виконано в тканині Polo від постачальника ес ем те. До комплекту дивану входить дві великі подушки та дві маленькі. На диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. Бильця функціональні і в них є невеличкі ніші для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину. Основа під спальним місцем Д С П. В дивані є невеличкий короб для зберігання білизни і розкладаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Отримуємо спальне місце один метр на два метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Наповнення дивану – пінополіуретан. Диван жорсткий. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!